Вітаю! Ми живемо у такий час, коли всі люди постійно чомусь навчаються. Ми всі обираємо для себе якусь професію, якісь знання, якийсь новий досвід, який ми хочемо передавати далі людям, оскільки ми розуміємо, що живемо у дуже мінливі часи. І на сьогодні інтернет знає про нас все, всі наші інтереси, все те, чим ми цікавимося, скільки секунд ми перебуваємо на якомусь ресурсі, у якомусь сайті. Таким чином, будь-хто може запропонувати нам через рекламу все те, що він вважає за потрібне, оскільки розраховує на нас як на свою цільову аудиторію. І якщо ви прямо зараз перебуваєте у пошуку якогось цінного курсу або тренінгу, якщо ви хочете чомусь навчитися, то саме в цьому відео я розповім вам, яких помилок треба уникнути, на що звертати увагу задля того, аби придбати лише якісне навчання собі і не допустити помилок, не натрапити на аферистів і взагалі просто не злити свій домашній бюджет. Мене звати Оксана Каменецька, і в цьому відео я не буду рекомендувати вам і продавати свої курси або тренінги. Незважаючи на те, що я сама вже більше як десять років веду курси, тренінги та індивідуальні навчальні програми, я також сама постійно навчаюся. І знаючи те, про що розповім вам зараз, я не допустила помилки у виборі бізнес-тренера для себе жодного разу за всі десять років. Отже, перше, з чим вам треба попрацювати, це коли вам пропонують придбати якесь навчання онлайн, курс, тренінг або консультації платні, наприклад, звертайте увагу на відзиви. Перше, що ви маєте зробити, вивчайте відзиви. В жодному випадку ніколи не купляйте навчання в тих людей, які не показують соціальне підтвердження того, що їх робота є якісною і результативною. Насправді, всі зараз е, потребують відзивів. Всі знають давно, що тільки люди, які написали свою справедливу реакцію на те, що вони раніше придбали, тільки завдяки цьому можна накопичити собі репутацію людини, що ти є насправді номер один у своїй справі. А не казати про себе «я номер один, я коуч номер один, я тренер номер один». Отже, шукайте спочатку відзиви. Ви можете спитати про те, а що робити тоді людині, бізнес-тренеру, викладачу, консультанту, ем, якомусь репетитору, наприклад, якщо він вперше хоче ем, створити свій платний курс або тренінг і в нього немає відзивів. В такому випадку ми переходимо до другого питання і другого правила. Це безкоштовне навчання. Ніколи не купляйте курси або тренінги, які пропонують вам в рекламі в лоб. Тобто просто бери і купляй одразу. Коли я починала десять років тому, Це було осінь дві тисячі дванадцятого, січень дві тисячі тринадцятого року. Ринок інфобізнесу був порожній. Було дуже мало людей з різної тематики. І можна було купити в першого зустрічного, ну що поробиш. І тоді е, пощастило тобі або не пощастило, де ти навчаєшся, так? Але зараз ми живемо в такий час, коли у інтернеті є безкоштовно відповіді майже на всі питання. Тобто ви не можете придбати курс або тренінг, який несе в собі якісь унікальні знання. Ви дізнаєтесь щось такого, чого ніхто не знає. Саме тому люди, які справді володіють е, практичним знанням, роблять все для того, аби якомога більше безкоштовної інформації, більше безкоштовних матеріалів, більше знань, більше практичного досвіду передавати е, людям онлайн. Саме тому ви можете зайти на YouTube, ввести в пошуку те, що ви шукаєте, і ви знайдете там тисячі відповідей те, що ви шукаєте. І саме обравши з безкоштовного матеріалу тих людей, яких ви бачите, що вони дають справжню користь, справжні методики, справжні практики, ви тоді робите свій власний висновок, чи є ця людина такою, що заслуговує вашої уваги, аби навчатися в неї вже платно, за гроші. Приведу вам такий приклад. Влітку дві тисячі двадцять третього року я створила собі два україномовні канали. Той, на якому ви зараз перебуваєте, про заробіток онлайн, і канал «Енергійне життя» про саморозвиток, мотивацію, натхнення для українців і так далі. Це той канал, який для мене зараз «Енергійне життя» є е, найбільш таким значущим, бо я хочу через нього достукатися до сердець мільйонів українців. І насправді це нове знання, відкрити YouTube канал, як його наповнювати, як робити прев'ю для відео, як описувати відео, оптимізація, будь-які там складні слова. І повірте, я не сплатила за жодний курс, зробивши два канали, запустивши їх. І на момент запису цього відео на каналу «Енергійне життя» вже є тридцять одне відео, яке дивляться люди, і чотириста п'ятдесят підписників, не сплативши жодної копійки. Чому це відбулося? Тому що я знайшла людину, яка передає максимум свого практичного досвіду через свій YouTube канал безкоштовно. Є інші блогери на YouTube, які навчають тому, як створювати YouTube канали. Але ті знання, які вони передають на своїх YouTube каналах безкоштовно, вони не є настільки практичними і значимими для мене, щоб вважати, що вони є найкращими. Отже, обравши з великої кількості спеціалістів, я обрала одну людину, яку за своїм власним переконанням тепер я вважаю професіоналом. І подумайте, якщо б мені довелося піти до когось на платне навчання або вдосконалювати свої знання з Ютубу, кого я оберу? Звичайно, ту людину, яка дає багато безкоштовно. Тобто, Ті люди, які пропонують вам одразу купляти якісь курси, тренінги, навчання в них онлайн, не давши нічого безкоштовного і якісного, не запропонувавши вам безкоштовних уроків, не запропонувавши якихось відеоподкастів, багато з цінними матеріалами, це свідчить лише про скупість душі. Така людина ніколи не дасть вам нічого корисного. Це друге правило. Отже, перше – це відзиви вже тих клієнтів, які отримали ці курси. Друге – це ваші власні переконання через безкоштовне навчання тієї людини. Третє, що має бути, ваші кошти, які ви сплачуєте за навчання, мають бути захищені подвійною гарантією. Гарантія якості і гарантія повернення коштів. Обов'язково. Якщо вам не гарантують, що все, що ви використаєте, всі знання, все, що ви візьмете, воно нічого вам не дасть, ви маєте розраховувати на те, що ви звернетесь до цієї людини і вона поверне вам кошти. сто відсотків. Оскільки насправді в інтернеті вже дуже багато років тому склалася практика, що все сплачується передоплатою. Саме тому людина має знати, що нічим не ризикує, тільки повернення коштів сто відсотків, якщо воно не дасть. І таким чином ми переходимо до головного правила. Це те, що вам мають гарантувати результати. Через те, що сьогодні в безкоштовному доступі є будь-яке навчання з будь-якої тематики. Хочете з фітнесу, хочете з іноземних мов, хочете вивчати китайську, арабську, грузинську, англійську, будь-яку мову, ви можете все робити через безкоштовне навчання. Тому коштовне, платне навчання, воно перейшло на інший рівень. Це рівень або коли я роблю разом з тобою, тобто я допомагаю протягом навчання відпрацьовувати будь-які вправи, мої методики, мої рекомендації, і я дивлюся і це перевіряю. Тобто ми разом робимо. А інший варіант – це взагалі зробити за тебе. Тобто сьогодні є дуже багато е, ну, таких тренінгових компаній, які кажуть, слухайте, взагалі ми зробимо все для вас, ви тільки от заходите, сплачуєте і ми робимо це для вас. Це не просто тренінгова компанія, це, наприклад, компанія, яка каже, ми вас чомусь навчимо і разом з цим ми вам зробимо сайт або блог і наповнимо його, і запустимо вас, і зробимо задля, заради вас рекламу. Тобто ми не будемо вам показувати, як це робиться, ми взагалі це віддамо вам готове. Це саме дороге, саме коштовне навчання. Отже, знаючи ці правила, ви можете просто, ну, уявити, наприклад, є результати тренінгів, які є очевидні. Ви заходите в якесь навчання з фітнесу, вам кажуть, через два місяці ти схуднеш на десять кілограмів. Гарантовано, якщо ні, сто відсотків повернення коштів. Це курс англійської мови, наприклад, розмовної. Через два місяці ти будеш розмовляти, і твій рівень англійської мови буде становити і той рівень, який вам пропонують за той час, який ви будете навчатися. Але що робити з тренінгами особистого зростання? Я коли бачу такі рекламні оголошення, купіть тренінг особистого зростання. Це взагалі про що?
Все одно, незважаючи на те, що особисте зростання важко оцінити, воно має бути все одно підтверджено результатами. Тобто через три місяці навчання ви будете мати гарний настрій, у вас буде більш, значно більше енергії вдвічі, ніж зараз, наприклад. Ви зможете просинатися наповненими силами енергії, у вас буде чітка постановка цілей на наступні, наприклад, п'ять років або десять років і так далі. Тобто будь-яке навчання має бути забезпечено результатами, які ви можете отримувати. Все інше – це просто профанація, це просто заради реклами, це просто заради заробітку коштів. Якщо це відео для вас корисне, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк відео, коментуйте і поділіться обов'язково з друзями. На цьому каналі, хоча він молодий і новий, буде дуже багато цінної корисної інформації, не пропустіть її, або оскільки ви не підпишетеся, ви можете це просто втратити. З вами була Оксана Каменецька.